Івано-Франківська Говерла спробувала дати бій лідеру першості «Хіміку». На Івано-Франківщині відзначили двадцять четверту річницю Національного олімпійського комітету України. Спортивний клуб «Тигр» завершив змагальний сезон клубним турніром. Івано-Франківська Говерла спробувала дати бій лідеру першості «Хіміку», проте зупинити переможну ходу южниців не зуміла, поступившись із рахунком сімдесят дев'ять дев'яносто. Таким чином, команда Карліса Мужнієкса не програє вже шістнадцять матчів поспіль. Натомість підопічні Євгена Мурзіна зазнали дванадцятої поразки в чемпіонаті. Захисник «Хіміка» Рамон Мур став найкращим гравцем матчу, здобувши двадцять одне очко, чотирнадцять з яких у третій вирішальній чверті. Крім того, на його рахунку сім передач, чотири підбирання, два перехоплення та один блокшот. Забивши чотири з чотирьох кидків на старті матчу, Дерік Нідем, хоч і не забезпечив южненській команді переконливий гандикап, але надихнув партнерів. Перевага «Хіміка» поступово зростала, аж поки не сягнула дванадцяти очок – двадцять шість чотирнадцять, після двох поспіль триочкових кидків Олександра Рябчука та Рамона Мура під завісу дебютної чверті. Проте наміри складати зброю Говерла не мала, і вже на початку другого періоду зусиллями Меккі Макнайта та Рікардо Глена здійснила камбек, який з-за дуги підсумував Олександр Шестуха, скоротивши відставання до мінімуму. Втім, господарям, які виграли другу чверть, не вдалося вирушити на велику перерву переможцями. Більш того, активніше задіявши передню лінію, «Хімік» знову збільшив розрив і почав другу половину з рахунком тридцять чотири сорок три. У третій чверті южниці остаточно переломили хід на власну користь, у першу чергу завдяки чудовій грі Рамона Мура, який здобув чотирнадцять очок. Заключний ігровий відрізок гості розпочали лідируючи сімдесят один п'ятдесят три. До фінальної сирени Говерлі вдалося дещо скоротити відставання, проте на більше ведмедів не вистачило. У складі Говерли сімнадцять очок здобув Олександр Шестуха, шістнадцять очок на рахунку Сергія Алфьорова. Меккі Макнайт приніс своїй команді чотирнадцять очок і дев'ять разів асистував партнерам. Рікардо Глен став автором чотирнадцяти очок та п'яти підбирань. Змагальний рік Говерла завершить у Львові, де двадцять восьмого грудня зустрінеться з аутсайдером чемпіонату Галичиною. У понеділок, двадцять другого грудня, Івано-Франківське відділення Національного олімпійського комітету України нагородило кращих спортсменів, тренерів, журналістів дві тисячі чотирнадцятого року. Відділення Національного олімпійського комітету області відзначило урочистими подіями та підведенням підсумків року. Голова Олімпійського відділення Мирослав Корабін проінформував виконком про обсяг виконаної роботи та плани на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Мені приємно, що все-таки Івано-Франківська область, ми проводили звіт в Києві, і Івано-Франківську область визнали оцінку задовільну, і була одна із такою, що ми багато проводимо заходів іменно молодіжних, тобто юнацьких, це проведення олімпійських уроків, олімпійських лелеченя.
Після доповіді очільника осередку відбулось нагородження кращих спортсменів та тренерів, які досягли найвищих результатів у дві тисячі чотирнадцятому році. Серед нагороджених борчині Тетяна Кіт, Наталя Польковська, Ірина Харів, борці Іван Білечук і Роман Гуцуляк, боксер Володимир Мозельов, важкоатлетка Вероніка Івасюк, а також тренери Сергій Данилів, Ігор Барна, Іван Корелюк, Тарас Степанюк, Микола Чабан, Микола Пукіш та інші. Також керівництво відділення подякувало засобам масової інформації за співпрацю і вручило подяку та олімпійські сувеніри. Зокрема, за внесок у розвиток олімпійського руху свою відзнаку одержали й автори програми «Час спорту». Заслужені нагороди вручав заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк.
Мені здається, що олімпійські принципи, перш за все принципи чесної боротьби, треба втілювати всюди, і в нашій політиці, і в нашій владі. Я думаю, що якщо ми будемо діяти, користуючись цими принципами, то ми зможемо набагато швидше досягнути кращого результату. Тому думаю, що ми, я беру цей олімпійський принцип для себе на озброєння як для чиновника і буду намагатися ним послуговуватись в своєму щоденному житті.
Серед найближчих планів обласного відділення НОК України – запрошення молоді на зимовий період до Карпат, де планується проведення зимових уроків «Олімпійське лелеченя».
Ми плануємо всі в лютому, в березні місяці провести зимове олімпійське лелеченя на території Івано-Франківської області. Одноголосно проголосували виконком Національного олімпійського комітету, бо іменно Карпати сьогодні це є іменно то місце, де можуть приїхати діти з цілої України, тобто і з Донецької області, і з Луганської області. І воно вже, ну, є це місце, ми вже проводили місце, де можна провести, зібрати всіх дітей і, говориться, по-перше, навчити кататися на гірських лижах, ну і друге, відпочити і, як говориться, побачити ті ж колядки, ті ж традиції наші українські, для того, щоб вони розширились по цілій Україні.
Спортивний клуб «Тигр» завершив змагальний сезон клубним турніром. Минулими вихідними двадцятого та двадцять першого грудня відбувся зимовий кубок спортивного клубу «Тигр» з бразильського джиу-джитсу, який традиційно проводиться двічі на рік – влітку та взимку. Нинішні змагання проходили у досить цікавому форматі.
Якщо всі привикли до такої загальної системи, це коли виходять двоє, борються, сідають і потім знов двоє, то у нас на татамі заходять всі учасники в категорії. І з усіх має залишитись один, це є чемпіон Кубку Тигра. Такі е, чемпіонати схожі є, але е, Кубок Тигра відрізняється від тих чемпіонатів тим саме, власне, що тут немає Ролі, яка вага і який зріст, тільки вік.
Учасників кубкових змагань було поділено за віковими категоріями від чотирьох до тринадцяти років. Окрім того, деякі категорії було поділено на підгрупи – новачки та майстри. Разом із тим, змагання мали змішаний характер, тобто дівчатка змагалися разом із хлопчиками. Зокрема, одразу дві дівчинки здобули Кубок Тигра. У категорії новачки шість років переможницею стала Евеліна Федорчук, а у категорії наймолодших чотири роки – Евеліна Лисиця. За словами тренерів, учасники турніру достойно показали себе, свій рівень майстерності, досвід, терпіння, волю до перемоги, повагу та честь.
Я просто був на чемпіонаті Європи, третє місце виграв, то я думав, що ну, виграю тут, на чемпіонат світу поїду. Ну, круто, перший поєдинок виграв, то я сам за дуже швидко я не зрозумів, ну тільки на другому. То якось намагався встати, ну не вийшло, рычаг мені зробили.
Отже, переможцями цьогорічного кубку спортивного клубу «Тигр» стало одинадцять юних спортсменів. Загалом, рік, що минає, складався для «Тигра» надзвичайно успішно, як на всеукраїнських змаганнях, так і континентальних.
Забрали Кубок Києва, Кубок України, третій на Європі, ну і зараз маємо цілу кучу чемпіонів Кубків Тигра.
Попереду новий змагальний рік, який, без сумніву, подарує чимало перемог та яскравих миттєвостей. Нинішній змагальний рік баскетбольний клуб «Франківськ», що виступає у чемпіонаті жіночої ліги України, завершує лідером групового етапу, маючи вісім перемог у восьми матчах. Про успіхи команди та перспективи на новий дві тисячі п'ятнадцятий рік «Час спорту» поспілкувався з головним тренером Франківська Юрієм Процюком.
Отже, Юрій Михайлович, розкажіть, будь ласка, про нинішній сезон ігровий, в якому бере участь баскетбольний клуб «Франківськ» в об'єднаній першості України. Які здобутки команди, які перспективи, власне, на другу половину сезону?
Мгм. Команда зараз перебуває е, на першому місці. Вже в підсумку, по суті, вже зайняла перше місце в Західній е, Україні і завоювала право грати в шістірці кращих команд України. Да, з реорганізацією чемпіонату е, стало ну, трошечки легше, тому що ми, по суті, грали в західному регіоні, несли менше затрат. Ну, зараз на другому етапі нашими суперниками будуть команда Бердянська, Чайка, команда Інтерхім Одеса, команда Динамо Київ і команда Вінницькі Блискавки. Тобто ці шість команд е, розіграють медалі чемпіонату України.
Розкажіть детальніше про склад команди, хто, хто захищає кольори Франківська в нинішньому сезоні і чи можливо якісь підсилення на другу половину чемпіонату?
Склад повністю змінився порівняно з минулим сезоном. В минулому сезоні наша команда зайняла перше місце в першій лізі.
Ну, ми зрозуміли, що потрібно підсилюватися, і в команду повернулася Христина Мацько, яка виступала в Польщі, яка є гравцем національної збірної. Також повернули з Литви Дар'ю Завітну. І багато молодих гравців, випускників нашої О Д Ю С Ш дуже себе з приємної сторони зарекомендували. Ну, безпосередньо хочу відзначити Настю Сидорак, яка, по суті, стала найрезультативнішою в команді, хоча вона дев'яносто дев'ятого року народження і виступає на площадці із збірницями України і впевнено себе почуває, впевнено війшла в команду. Дорослі гравці підтримують Настю, і я дуже задоволений, то, що наші випускниці спортивних шкіл, а в частності в нас грають випускники ДЮСШ «Колос», випускники ДЮСШ два управління освіти і обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Вони вже виходять на площадку, виступають, і цілком я задоволений виступом команди, оскільки команда півтора року тільки перемагає.
Власне, про цю серію, якщо можна, де за рахунок чого вдалося так досягти в першій половині року, коли закінчився перший ліговий сезон, і зараз. От, власне, розкажи про стиль гри команди і ну, які переваги Франківська над суперником.
Ну, в першу чергу, це та атмосфера, яка стоїть в команді. Десь вона нам дозволяє ці перемоги здобувати, тому що дівчата дружні, вони підтримують друг друга. Навіть молоді ігроки, які приходять в команду, вони не відчують дискомфорту. Робоча обстановка, перемога за перемогою. І так от я вже кажу, що півтора року ми, ми тільки перемагаємо, і думаю, на цьому ми не зупинимося, тому що хочеться вже вперше в історії принести Івано-Франківську медалі. А так як складається цього року ситуація із зміною влади в спорті в області, от з приходом Ростислава Микитюка, Назара Павліва, ну, я бачу позитивні тенденції в тому, що команда має майбутнє, може прогресувати і може принести медалі для Івано-Франківська, для Івано-Франківської області.
Коли ми зможемо побачити баскетбольний клуб «Франківськ», власне, от в найбільшій арені міста, це коледж фізвиховання, чи плануєте грати там другу половину сезону? І трошки про Кубок України, чи планується розіграш Кубка цього року?
Андрій, ну, бажання є велике зіграти в нашій головній арені, в манежі коледжу фізвиховання. Тим більше команда заслужила своїми перемогами. І ці ігри, я думаю, проти «Динамо» Києва, проти «Інтерхіма» Одеса, «Чайки», Бердянськ. Я надіюся, що люди прийдуть на ігри, тому що це вже самий високий, самий високий рівень, який є в Україні, і команда буде боротися за медалі. І мені б дуже хотілося, щоб ми все ж таки зіграли в манежі. Ну, по крайній мірі, ми для цього будемо старатися, прикладемо всі зусилля з керівництвом, ну, області спорту, Також нас підтримує і директор коледжу фізвиховання Пасічняк, який нам уже надавав арену для зборів збірної команди України. Ну, я думаю, що буде все гаразд, і ми вже найближчим часом, уже в січні, в кінці січня зможемо побачити нашу команду в іграх уже в манежі коледжу фізвиховання.
Ми згадали про збірну України, і не секрет, що ви є тренером збірної України з баскетболу три на три. Успішний був все-таки рік для команди, і розкажіть про це, і які плани далі.
Андрій, дійсно, тут дуже успішний рік. Можна тільки згадати одну перемогу над командою збірної Франції, де виступали дівчата чемпіонки Європи. Ну, сенсаційною в деякому мірі, але збірна Франції вдома, а ми в фіналі перших європейських спортивних ігор. І, до речі, єдиний з ігрових видів спорту баскетбол жіночий, який пробився в фінал перших європейських спортивних ігор. І всі дівчата, які входять в склад збірної України, відносяться до команди збірної Івано-Франківської області і презентують нашу Івано-Франківську область. Це, безумовно, успіх, тому що команда зараз готується до цього фіналу перших європейських спортивних ігор. Ну, це є аналогом Олімпійських ігор, тільки для європейських команд, виходить. І будемо надіятися, що вдало підготуємося. Тим більше дуже позитивно в нас підтримує і НОК в, на чолі з Сергієм Бубкою України, Міністерство молоді і спорту, ну і безпосередньо Федерація баскетболу. Створені умови, створені умови позитивні з сторони керівництва області, ну, спорту Микитюка Ростислава. Ці умови, які для команди були створені для баскетболу три на три, ми пожинаємо той результат, який ми маємо. Тобто позитив, я надіюся, що на цьому ми не зупинимося і постараємося вдало виступити на європейських змаганнях. Ну і вдало виступити на чемпіонаті світу, куди одержали ліцензію.
Зрозуміло. А зараз незабаром в Карпатах пройде ще один такий дитячий фестиваль міні, міні-баскет, так? Трошки про це, це вже другий за ліком він буде, і які команди плануєте залучити, і чим цікавий, власне, цей формат для молоді, для дітей?
Андрій, ти вдало підмітив, дійсно в нас зараз буде вже другий фести... турнір, ну це фестиваль дитячого баскетболу. Того року ми розпочали цей турнір, цього року нас піддержало Міністерство молоді і спорту, Федерація баскетболу України і, знову ж таки, повторюсь, наше обласне управління спорту на чолі з Ростиславом Микитюком. І вже дуже багато команд зголосилось прийняти участь в цих змаганнях. Тобто це формат буде змагань, де будуть змагатися збірні області. От, наприклад, Київ буде презентувати команда Б К «Київ», Одещину буде команда «Хімік Южний», Дніпропетровщину Дніпро, Дніпропетровськ, Ну, ряд таких команд, дуже хороші школи баскетболу виявили намір приїхати до нас в IvanoFrankivsk. І я думаю, наші збірні області, як чоловічі, яка складається в основному з вихованців ДЮСШ Говерли, ну, так і жіноча команда, яка основу складатиме ДЮСШ два міста Івано-Франківська, ну, постараються вдало виступити на цих змаганнях, але тут не скільки йде результат, як іде сама пропаганда баскетболу, тому що в цей важкий час діти все ж таки мають можливість виступати на змаганнях. І, ну, як то кажуть, для них це дуже важливо, тому що тренувальний процес тренуваннями, а змагання є до чого готуватись і є де себе показати.
А чи дозволить спортивна інфраструктура прийняти змагання е, такого рівня і взагалі де від, буде відбуватися саме?
Ну, змагання будуть відбуватися в селищі міського типу Ворохта. Ну, це пов'язано з тим, що окрім самих безпосередніх змагань, ну, змагання будуть відбуватися на базі «Авангард» і на базі загальноосвітньої школи Ворохти. Діти з інших областей просто зможуть цей період оздоровитися, побути в Карпатах, як то кажуть, і поєднати приємне з корисним. Тому я бачу в цьому великий позитив. І з другої сторони позитив для нашої області, тому що ті, хто побули вже раз в Карпатах, то вони намагаються і на наступні роки приїхати в Карпати.
Дякую. І закінчується цей рік. Будь ласка, якщо можна, ваші побажання для глядачів програми «Час спорту» і взагалі просто для громадськості, для спортсменів.
Ну, побажання одне: приходіть на баскетбол, вболівайте за нашу команду, а ми постараємося порадувати наших глядачів. І хочеться подякувати «Часу спорту», що от висвічує наші ігри і все, що стосується нашої команди, а ми будемо старатися прославити наше місто і нашу область.
У Івано-Франківську відбулись перші матчі однієї восьмої фіналу шкільного турніру Кубок народного футбольного клубу «Ураган». У боротьбі за головний трофей змагаються шістнадцять найсильніших команд. У стартовому матчі суботи змагалися двадцять восьма школа і школа-гімназія номер три. До перерви суперники не змогли відкрити рахунок. Лише на початку другого тайму лік забитим м'ячам поклав Денис Довган з двадцять восьмої школи. А згодом гімназисти ще й вразили власні ворота. Втім, наприкінці матчу їм таки вдалося встановити паритет – бойова нічия два два. Вихованці загальноосвітньої школи номер двадцять вісім зізнаються, суперник був сильним.
Там дуже нас сильно прижали і було тяжко грати. Ну, сильний, міг вигравати, але воротар вже там в кінці піддав і все.
Наступний поєдинок для двадцять восьмої школи видався товариським. Його вихованці розіграли з командою загальноосвітньої школи номер десять. Втім, на цей раз сили були нерівні. Гравці десятої школи забили у ворота суперника аж вісім м'ячів, а пропустили у власні тільки один.
Гра була цікавою, ну трохи неінтересною, того що е, Ми, ми були сильнішими і грали в пас.
Підвищити рівень футзальної майстерності учням десятої школи вдалося за рахунок наполегливих тренувань. До того ж, учасники змагань відвідують спортивні секції, адже поставили собі за мету виграти кубок народного футбольного клубу «Ураган».
Тільки десята школа, три рази на тиждень займаємося в десятій школі, тому що діти поставили ціль у слідуючому році виграти Кубок Урагану, кубок. А у цьому році стараємося пройти якомога далі.
Командам, які програють із великим відривом, тренери також радять підвищити кількість занять з футзалу. Лише у такий спосіб можливо реалізувати моменти, забивати голи та здобувати перемоги. Повторні матчі однієї восьмої фіналу шкільного турніру пройдуть вже цієї суботи. Вони і визначать усіх чвертьфіналістів. Навідалися до малечі. Народний футбольний клуб «Ураган» вирішив зробити свято для вихованців Угорницької школи-інтернату. Футзалісти привітали дітей з початком новорічно-різдвяних свят та вручили подарунки. Це, зокрема, солодощі, засоби гігієни та ураганівські плакати. Попри це, учні мали змогу особисто позмагатись з драконами. І не лише в футболі, а й баскетболі, волейболі та навіть флорболі. У такий спосіб команда прагне показати дітям, що вони потрібні і про них пам'ятають.
Хочемо зробити їм таке свято. Я вірю, що вони нас ждуть, бо у нас тісні відносини і з дирекцією школи, і з вчителями. От самі бачимо, як проходить наше свято. І я думаю, що поява зараз нової моложеної команди «Ураган», де зараз познайомляться дітки, піде тільки на користь.
Вихованці інтернату такому дозвіллю раді, адже не кожен день випадає нагода особисто позмагатися з гравцями відомої команди. Втім, особливе задоволення дітям приносить можливість навчитися у спортсменів чогось нового, навіть попри те, що ігри з футзалістами тривали лише по десять хвилин.
Дуже добре, бо ми можемо пограти з іншими з цим, е, і з іншими командами, зокрема з Ураганом, відомою командою в Україні.
Дуже приємно було дивитися, як вони з нами грають і їхні ці комбінації всякі. Та це мало, але все одно стало трохи попотіло.
Загалом, подарунки напередодні Нового року народний футбольний клуб «Ураган» приносить вихованцям Угорницької школи-інтернату вже десятий рік поспіль. У закладі навчаються діти-сироти та позбавлені батьківського піклування.